Дві гранати еф один, оце нам треба. А, так, стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Це в нас... А, а ось в нас, власне, і схрон шаха, я так розумію. Ох, ніфіга ж собі! Шах і мат. Особиста пушка шаха пахана кодла. Спецзамовлення з великої землі зі збільшеним магазином. Такого ствола немає більше ні в кого на смітнику. Я в шоці, панове. Оце так пушечку ми знайшли. Ану, давайте... Стоять. Тю, блін, а я думав, що це этот. А, вон воно як. То правильно я думав. Фух, блін. Налякали, пацани, <laughs> дякую, що врятували. Так, давайте подивимося, що в нас за нова пушечка. Так. Шах і мат. А ну, давайте сюди її перекинемо. І просто подивимось. Так, чотири. Ух, йо! Ніфіга собі. Блін, ну виглядає... Виглядає круто. Тільки в мене таке питання. Чому в нас такий е, величезний барабанний магазин, який тут дає, я не знаю, ну, мав би бути набоїв так на шістдесят-сімдесят, як оці ер пе дешки. А в нього сорок. Ну ладно.